Всім привіт! Я Роман Раритетний і сьогодні хочу вам показати, що в нашому раритетному Львові є. Це такий радянський вінтажний е, вентилятор. Отут ми бачимо е, маркування. двадцять ват він споживає, п'ятдесят шостого року. Стан його досить хороший, збережений. Ми перевіримо, е, як він працює. Е, чавунна основа. От, е, тобто зараз таку розкіш виробники з такого матеріалу робити техніку вже не можуть собі дозволити. Це таке якби розкіш з минулого. Я був здивований, скільки за такий вентилятор хочуть в інтернеті. Він наразі має такий штекер, от, але ми переробимо. І е, отут регулюється висота. От. Ну, така річ досить цікава і має гарний вигляд, тому підписуйтесь на Раритетний Львів, щоб бачити такі цікаві цікавинки. Е, діліться, кому це буде цікаво. От. А це ми поставимо в продаж у нашому інстаграмі.